Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео покажу вам, як я формую вишні, як я їх обрізаю. Ось цим вишням вже років три-чотири, і я їх обрізаю так, щоб зробити їх розлогими, так як персики. А ця ось вишенька трішечки менша, тому що в перший рік, в перву зиму із криші сунулася велика куча снігу і просто зламала її. І виходить, що з другого року я почала її тільки формувати. Пустила гарні молоді пагони, товсті, великі такі. Гарно сформувався корінь, сильніший став і гарні пустив гілки. І ось що саме перше, як я починаю обрізати, це видаляю гілки ті, що йдуть вверх, із середини. І ось у нас самі перші гілочки, це оці треба прибрати. Ось отак. Чик. Ось гілочка. Стало вже чистіше. І цю можна прибрати. Також. Чик. І вже чистіше. Ось цю маленьку збоку теж можна прибрати, але хай буде. Можливо, тут будуть ось тут вишеньки. І тут ось також приберемо ось ці. Оці приберемо, тому що під низом ось є гілочка. Оп, і є. І ось у нас лишилося таких п'ять гілочок. І тепер їх зменшуємо на одну третю. Ось рахую. Ось початок один, два, і оце третя частинка. І шукаю тут бруничку, яка йде назовні. І ось бруничка. І отак зрізаю над нею. І так само на такій самій висоті шукаю тут бруничку, яка йде назовні. І ось вона. І отак чик. І ось лишилася. І на цих ось також гілочка ця. І так само шукаю тут. Ось так. Чик. І ось бруничка лишилась. Так само на такій самій висоті шукаю тут. Оп, і єсть. Прибрала. І тут також шукаю. Ось під низом бруничка.
Все. І ось що вийшло, такі п'ять гілочок. Внизу то маленькі, якщо не буде там ягідок, я їх просто приберу. І переходжу до других вишеньок. Ось ця, звичайно, ще більш заросша. І ось так я її обрізала. Гарненько. Ось покажу, як виглядають брунички ті, що будуть цвіточки. Ось вони такі кругленькі, пузатенькі, а поряд ось ідуть маленькі, худенькі, гостренькі. Тут буде гілочка або листочок. І на вишеньки ягідки на минулорічних, на однорічних гілочках. Наприклад, на яблуньки, на черешеньки ягодки наростають на двохрічних дубчиках. Ось видно, що на кінчику будуть квіточки, а там далі ніде нема. І ось також теж гілочка, та, що в тому році виросла, однорічна, і ось маленькі ягідки будуть, квіточки. А ось на цій вишеньці тільки треба укоротити верхні оці гілочки на одну третю. Тут ось багато гілочок, ті, що будуть із ягідками. Ось видно, що гілочка йде, і ось на кінці в неї багато-багато, як показати, ось на кінці в неї багато бруничок, тих, що будуть із ягідками. І ось це на таких коротеньких гілочках і будуть ягідки. І ось також будуть ягідки. Так що, коли обрізаєте, звертайте на це увагу, тому що як будете кожну гілочку на вишеньки обрізати на одну третю, можете лишитися без врожаю. Так, беру гілочку, нахиляю і дивлюся. Всі тут брунички гостренькі, так що тут можна спокійно обрізати і не хвилюватися, що зріжу цвіт. І ось також, ну вони такі всі йдуть коротенькі і тоненькі. І ось теж гілочка тоненька, тонша, чим та, що без бруничок. Ось така вона тоненька. І в кінці тут ягідки будуть. Поки що ще нема, але будуть. Ось кругленькі такі. Так що обрізатиму тільки ті, що йдуть вверх, товсті на одну третю.
І ось після обрізки так виглядають дерева. І ось цю також обрізала. І ось видно, що які маленькі гілочки, малесенькі-малесенькі, а на них буде по декілька ягідок. Це вони виросли в минулому році, і вже на них в цьому році будуть ягідки.
І ось, і ось, і ось видно гілочка теж у таких шариках. Так що якби я цю гілочку обрізала на одну третю, то тут би не було ягідок. Вона відроде і потім її спокійно можна буде обрізати. А якщо не обріжете, вона на наступний рік просто всохне. І все. Ось як тут покажу. Ось видно, що в минулому році тут я й лишила, тут були ягідки. Вони відродили, і та гілочка всохла. І все. І ось як гарно зацвіли вишеньки. Пишненько, гарненько. І ось також. Тут поряд цвіте форзиція гарненька, жовтенька. На цих тут небагато буде квіточок. Трішки. І тут нема квіточок. Тут без квіточок. Понаростало молодих гілочок на вишеньці. Ось скільки багато-багато. Пишненько. Ягідки вже є. На ці ось багато вишеньок. Але щось вони якісь, але чомусь вони дрібненькі. Цей сорт повинні бути великі ягоди. Можливо, на наступний рік або пізніше будуть великі, бо щось дуже маленькі. Ягідки дозріли. Ось які гарні червоні. Ух. Те, що осталося, ми вже пошти їх поїли. Смачненькі, червоненькі. На цих тут було трішечки, майже не цвіли вони. І ось скільки багато молодих гілочок наросло, пишні і гарні. Так, ну що, прийшла вже осінь. І подивіться, які гарні стали наші вишні. Колір бомба. Жовтий, жовто-гарячий, червоний. М-м, краса. Ось які величезні виросли вишні. Ось які гілки. Ось які гілки довжелезні.
О, <laughs> дощ був. І оці ось маленькі також, як підросли, наростили багато гілочок, так що на слідуючу весну буде знову багато чого обрізати. І ось за таким способом я обрізаю вишні, ну і всі дерева так обрізаю. Але отакий невеличкий нюансик в тому, як обрізати вишні, є. Те, що треба дивитись на край гілочки, де знаходяться ті брунячки, ті, що зав'язуються на вишеньки, щоб їх не обрізати і не лишитися без врожаю. Виросла гілка, оце за ціле літо, оце все пишне понаростало. Його на наступний рік треба обрізати на одну третю, і щоб наші вишні не пішли вверх, а були гарненькі, низенькі і широченькі. Ось, подивіться, яка гарна. М? Вона йде, розлягається так по кругу, і потім на наступний рік, коли я обріжу оці гілочки на одну третю, вони ще ширше стануть. І буде вона розлягатися, не буде підніматися високо вгору, щоб потім треба лізти наверх, щоб обірвати ті вишні. І вже можна навіть подивитися ось, що вже заложуються брунечки на наступний рік. Ось вони такі пузатенькі, кругленькі, вже видно, де буде на наступний рік ягідка. А ці ось будуть листочками або гілочками. Видно, що вони такі гостренькі. Так що спасибі, що додивилися відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.